О, нормас. Трохи досвіду. Опс, не влучив. А я денце забув. А я денце забув. Так, шановні, один з одним розбирайтесь. Я денце забув, я на нього покладався. Твою наліво. А хріна тобі, лисого. Де ти є? Я тебе не бачу. Ух ти, йоп, я тебе побачив. Я тебе побачив. Шановні, шухер. Х'юстон, нас переслідують. У-у-у-у. Іди у пекло. Відчепись. Так, що, гвинт. Гвинт. Від гвинта. Що, втомився, собако? Це тобі не хухри-мухри. А де другий, до речі? Так, мінус один є. Угу. Хе-хе.